Мешканці Східниці оговтуються від нещодавньої повені. Нагадаю, вихідними в селищі через велику кількість опадів вийшла з берегів місцева річка. Постраждали десятки будівель та автомобілів. Місцеві запевняють, такий паводок вони бачили вперше. Про наслідки стихії у матеріалі Віталія Ковела.
Це відео дводенної давнини. Бурхливий потік води зносив усе на своєму шляху – будинки, автомобілі та мости. Нині мешканці Східниці намагаються повернутися до звичного життя. Усе прибирають та лагодять.
У 89-му році була повінь, але то було половина того, що було тепер. За 3 години вода піднялася метрів до 3. Там той гірський потік зверху, що йшов, то йшло бурхливе чорне. Ви бачили, як там зверху асфальт перевернуло верх ногами.
Це один із готелів, який постраждав від повені. Частину першого поверху затопило. Мешканців, які винаймали тут номери, довелося екстрено переселяти.
До це була у нас вода, номера просто в катастрофічному стані. Мебель, все, тюлі, штори, тобто шафи, санвузли.
Понищено й усе довкола готелю – альтанки, ворота, ігрові та відпочинкові зони. Ландшафтного дизайну ніби й не було. Точної суми збитків власники ще не знають. Кажуть, це мінімум десятки тисяч доларів.
Збитки наразі підраховуємо, тому що постраждав склад кухні, склад хімії, номерний фонд, ну повністю все, гараж. Там багато також було і техніки, і всяких запчастин.
Добряче потягало східницею і ось цих 6 кіосків. Збудували їх в одному місці, а опинилися вони в іншому. Ось ці крамниці течія пронесла 50 метрів. Якщо б не три пеньки, які там є, і ось ця труба, то цілком можливо, що вони б могли опинитися в іншому населеному пункті. Підприємці намагаються врятувати бодай щось зі свого бізнесу. Аби потрапити всередину, заводять бензопилу.
Ми двері ті не можемо відкрити, бо там річка.
Замість привабливої крамниці, за будівництво якої віддали понад 100 тисяч гривень, залишки інтер'єру та болото під ногами.
Диван старіший за той магазин. Диван не оплив.
В іншій частині міста стихія частково зруйнувала міст.
Це частина дороги Східниця Верхні Синьовидники, якою можна потрапити на село Уріч, Підгориці, ну і в інші населені пункти в цю сторону. Ми вирішили міст перекрити.
Побоюються, аби не обвалився. Комунальники знімають на переправі бруківку та зрізають поруччя. Намагаєтеся бодай щось врятувати, так?
Ну а як же? Міст треба розібрати і відновити його повністю.
Інший міст взагалі впав. Аби людей не відрізати від цивілізації, для них через переправу проклали пішохідні стовпи, розкидані східницею і автомобілі, які течія несла кілометрами.
На протязі 3 годин лило як з відра, може 4 години. І за якісь там Час прийшла велика вода. Послідній раз старожили говорять, що так швидко піднялася річка в 69-му році.
На зараз через стихію в Східниці пошкоджено 10 мостів, 6 готелів, понад два десятки приватних будинків та 15 автомобілів. Суму збитків оцінюють в сотні мільйонів гривень. Віталій Ковала, Юрій Кісь, програма «Очі».